Стояла я і слухала весну. Весна мені багато говорила, співала пісню дзвінку, голосну, то знов таємно тихо шепотіла. Весна мені співала про любов, про молодощі, радощі, надії. Вона мені переспівала знов те, про що давно мені співали мрії. Вітаю всіх! 25 лютого 1871 року народилася Леся Українка. І цей відеоблог моїй улюбленій письменниці присвячується. Пропоную топ декілька найцікавіших фактів із її біографії. Справжнє ім'я Лесі Українки – Лариса Косач Квітка. У колі сім'ї її ласкаво називали Лесею, тож вона обрала більш милозвучний варіант. А псевдонім Українка запозичила у свого дядька Михайла Драгоманова, який на початках свого політичного та громадського життя підписувався як українець. З дитинства Леся Українка була надзвичайно кмітливою дитиною, тож її можна було назвати дитиною індиго. Читати навчилась ще в 4 роки. В 5 років почала писати драматичні твори. У 6 вже майстерно вишивала, а у 9 років написала свій перший вірш «Надія». У 19 років дівчина написала підручник «Стародавня історія східних народів». У 10-річному віці, після операції видалених враженою хворобою кісток, її обидві руки та одну ногу зафіксували у гіпс. Вільною залишалася лише одна нога, пальцями якої вона навчилася грати на фортепіано. Окрім слов'янських мов, української, російської, болгарської, польської, поетеса знала багато європейських мов – англійську, німецьку, французьку, італійську, давньогрецьку та латину. Леся Українка перекладала твори Байрона, Шекспіра, Міцкевича, Гюго, Гейне, Гомера. Леся Українка ввела в нашу мову такі нові слова, як «напровесні» та «промінь». І якщо перше можна зрозуміти як літературний неологізм, то друге – це вже науковий термін. Поетеса також висловлювалася щодо росіян. Вона вважала, що братні народи є просто сусідами, які не мають спільних інтересів, і їхнє майбутнє жити окремо.
Письменниця написала понад 250 творів, серед яких вірші, драми, повісті та оповідання. Лісова пісня традиційно вважається найвищим мистецьким здобутком. Леся Українка померла від туберкульозу в 1913 році, віддавши своє життя боротьбі за українську національну ідею та культуру. Її труну на Байкове кладовище в Києві несли шестеро жінок. Ними були подруги Лесі та громадські діячки. Вона була лише 42-річного віку, але залишила по собі незабутній слід у світовій літературі та історії України. Перемога. Довго я не хотіла коритись весні, не хотіла її вислухати. Тії речі лагідні, знадні, ясні, я боялась до серця прийняти. Ні, не клич мене, весно, казала я їй, не чаруй і не ваб надаремне. Що мені по красі тій веселій, ясній? В мене ж серце і смутне, і темне. А весна гомоніла: послухай мене, все кориться міцній моїй владі. Темний гай вже забув зимування сумне і красує в зеленім наряді. Темна хмара озвалася громом гучним, засвітилась огнем блискавиці. Вкрилась темна земля зіллям рястом дрібним, все кориться мені, мов цариці. Хай же темне серце твоє оживе і на спів мій веселий озветься, бо на нього озвалось все, що живе. В тебе ж серце живе, бо ще б'ється. Тихо думка шепоче: ні, не вір тій весні. Та даремно вже та осторога, вже прокинулись мрії та співи в мені. Весно, весно, твоя перемога.